Ну і щойно під Луганськом закінчився обстріл блокпостів. Про це повідомляє нам Євгенія Цветанська. Вона перебуває на місці події, бачить все на власні очі. Маємо з нею прямий зв'язок.
Вітаю, Єгоре. Ну, невідомо насправді, чи закінчився обстріл. Можливо, це таки невеличка перерва. Ось десь дев'ять тридцять ми намагалися проїхати на двадцять дев'ятий та тридцять перший блокпост. І ось вже почали чути такі потуж-, потужні постріли, працювала артилерія. Ну, вони тривали протягом, мабуть, двох з половиною годин. І ось а, тільки що на наших очах привезли одного пораненого. Кажуть, в цілому поранені дві людини, а, загиблих поки немає, але ось а хлопці на сусідніх блокпостах, на яких ми були, а вони кажуть, що вони також очікують обстрілів. Це не підтверджена інформація, але, власне, вони до них готуються. І поки таке, а, будемо сподіватися, вже остаточне затишшя. І зараз ось поранених намагаються доставити зараз у шпиталі. Єгоре.
Дякую, Женя. Євгенія Цветанська з Луганщини повідомила нам телефоном, що, власне, зараз відбувається перерва в обстрілах блокпостів. Є інформація про одного пораненого.